Вітаємо на каналі
Вітаємо на каналі
Вiдпочинок вихідного дня.
Вiдпочинок вихідного дня.
Якщо ви хочете
Якщо хочете
спіймати дзен,
спіймати дзен,
то вам сюди.
то вам сюди.
Одягайте капеліну
Одягайте капеліну і зрастию
і зрастию збирайте кайфоліки.
І збирайте кайфоліки.
Друзі, всіх вітаю! шосте липня, це наш другий вихід, і ми з Растею приїхали в Аркадію. Тільки що був такий прикол, ми їдемо на тролейбусі, площа десяте квітня, це наша зупиночка. Ось ми приїхали, люди виходять, а ми сидимо. Я бачу, що це наша зупиночка, але мене переклініло, таке буває. Мені є про що думати в той момент, я відвліклася своїми думками, я потім вам розповім, що сталося, чому я так розгубилася. Ось. І люди виходять, я сиджу. Потім, коли вже почали заходити, то я згадую, що все ж таки мені треба вийти. І я хватаю Растю на руки і кажу, вибачте, ми уснули, <laughs> вибачте, ми уснули. О, все ж таки ми вийшли, зараз спускаємось в Аркадію, і я вам буду розповідати, що сталося, чому я трохи так думками була в іншому місці. І зараз я себе почуваю, як пам'ятаєте, я вам розповідала, коли ми їхали в таксі, і Растя перед цим викачалася, і мені було дуже соромно. От зараз так само, мені дуже соромно і таке відчуття, що нібито я вже викачалася. Зараз все, все вам розповім. Без пригод не можемо, розумієте? Друзі, ну що, поки ми йдемо по Аркадівській алеї, я вам розповідаю історію, в яку я вляпалася. Сьогодні, коли ми зустрічали схід сонця, до мене підходило дуже багато глядачів. Я була приємно здивована. По-перше, це ранній час, ну скільки було, п'ять ранку, шість ранку, да? Підходять одні, я ще з ними не закінчила розмовляти, підходять інші. Боже, це так приємно, я просто була в шоці, мій шок був в шоці. Думаю, боже, як це круто. І ви ж знаєте, які в мене глядачі. Всі інтелігентні, виховані, приємні. Ой.
Мій шок був в шоці, да, було дуже приємно. Підходить до мене пара, молодята, вони такі молоді, красиві. Кажуть, дякуємо вам, подивилися ваше відео, приїхали в Одесу, нам все сподобалося. Я кажу, давайте я вас на відео запишу. А вони кажуть, ой, це було б круто, може наші батьки побачать, все, ми вже сьогодні їдемо. І я декілька слів, вони мені кажуть, дякую, я у них питаю, де вони тут живуть і як їм взагалі відпочинок. Все, вони кажуть, нам все сподобалося. Ну, я кажу, сьогодні в денному відео, тобто в цьому, яке я зараз знімаю, я вставлю ваше інтерв'ю. І що ви думаєте, я видалила все. Я чистила телефон і я повидаляла все, що треба і не треба. От як так можна? І я в шоці, вони будуть чекати. Ну, прикиньте, я не знаю, я ж кажу, я себе відчуваю, як ото Растя викачалася, мені здається, що зараз я викачалась і сідаю в ту автівку до того ж водія, розумієте? Ні, ну це не смішно. Я просто в шоці. Я коли до мене дійшло, ну, то ж ми їдемо в транспорті зараз, чому я і е, так протупіла на ці наші зупинки? Тому що до мене в транспорті дійшло, я щось дістала телефон і думаю, а, мама мія! І я все видалила. Тому, мої рідні друзі, з якими ми сьогодні бачилися і записали таке коротеньке інтерв'ю. Ви казали, що ви приїдете до нас ще. Будь ласка, коли ви приїдете, дайте мені знати. Я обов'язково з вами зустрінуся. Ми десь вип'ємо мохіто і запишемо ще декілька слів. Я вибачаюся, ну вибачте мене, ну бачите, що вже. Растя, ти не нагадала нічого. Ну от. Ой, вибачте, вибачте. Так уявіть, ці молодята, вони ж, напевно, вже попередили своїх батьків, кажуть, мамо, тато, нас сьогодні будуть показувати в Ютубі, вмикайте, не пропустіть, да? А тут кіна не буде. Да, кіна не буде. Я в шоці, ну як так можна було? О, ну он в Гаваї знов яка черга. Бачите? Позитив, дев'ятого серпня. А коли? Позавчора була Надя Дорофєєва, теж було дуже багато людей. І на пляжах танцювали.
І так, а меню. Цезар двісті двадцять вісім, Маргарита сто вісімдесят і так далі. Фу, вже пахне морем. Оцей пляж отримав офіційний дозвіл. А ось і побудували. Пам'ятаєте, ми бачили, що тут будували, будували і нарешті побудували. Ага, така кафешечка, зрозуміли ви? Опа! Пиво, кальяни. Ого, мохіто, будь ласочка. Оце да. Столики. Вау! Роздягальні. Вау! І нарешті ми в морі, да, Растюня? Ура! Ми в морі пливемо! Стоп! Стоп, Гугуня! Стоп, Гугуня, давай! Голова професора Доуеля. Добрий день! Як ви себе почуваєте? Не холодно вам так? Класно, подобається, цікаво. <laughs> Клас. А як потім розривати? Потрібна допомога? У мене є он помічниця, вона добре риє, вона може вам допомогти. <laughs> Якщо що, зовіть, добре? <laughs> Клас, гарного відпочинку. Дуже класно. <laughs> І сидить. Растя, Растюнька, подивись, як хлопчик зарився. Іди подивись.
А он в повний рост залився.
Ну, як, стоїть там?
Повний рост. Да.
<laughs> Круто. І скільки ви так будете?
Стоїть.
До вечора?
Сьогодні до вечора і завтра.
Ого, <laughs> клас. Не просили ще про допомогу, Растя.
Вона не касається тебе? Повністю стоя! Стоя! Не трошки Сидя, да? Да, оце да. Растюня!
Друзі, ми йдемо далі. Я десь прочитала, що якщо ти будеш ставити відео на зменшене, оце на, на скільки там, на одиничку чи на скільки, на нуль п'ять, да? То тоді YouTube не блокує, не блокує коментарі. Дозволяє в такому ракурсі знімати дітей. Не знаю, подивимось. Давайте так, коли ми будемо йти, то я буду знімати от на таку зменшену зйомочку. А тут водичка, подивіться на цю водичку. Прозора така, вам, блискуча. Купається ваш?
Ну, так.
Боже мой, клас. Растюня, ти бачиш? Теж в капеліні. Теж в капеліні. Растюнечка, йди до мене. Дай грацію, Растя. Растя, дай грацію, на мене. Молодець. Давай. На м'ячик. М'ячик. Молодець, моє сонечко. Друзі, поки ми йдемо, хотіла розповісти вам історію про паспорт. Пам'ятаєте, на минулих вихідних я знайшла паспорт, коли ми йшли після зустрічі Східа Сонця. Так ось, там поруч, де я знайшла той паспорт, є кафе. В цьому кафе працює охоронець, з яким ми вже один одного візуально знаємо. І я тоді до нього звернулася, кажу: добрий день, я знайшла паспорт, якщо хтось буде шукати, то він в мене, а взагалі-то я хочу його віднести до поліції. І сьогодні я йду, і він мені, той охоронець, каже, знайшлася власниця, вона працює там ще в одному кафе неподалік. Каже, вона ходила, шукала вас. Я їй сказав і про поліцію, що у вас був намір звернутися до поліції, віднести його. Все, каже, ну зайдіть зараз в ту кафешку, запитайте. Я зайшла, дівчата кажуть, вона вже у нас не працює. Я кажу, дайте мені її телефон. Чи знайшла вона свій паспорт, може хтось із вас знає. Вони начебто ні, ні, нічого не знаємо, телефону в нас немає. І тут приходить інша, якась там їхня теж робітниця, і каже, так, дійсно, вона загубила паспорт, а потім їй зателефонували з поліції І сказали, що <clears throat> паспорт у них. І вона пішла його забирати. Супер! Я ж його віднесла все ж таки в поліцію. В понеділок тоді я пішла. От. Мене ніхто не питав там мої якісь дані, мені сказали, дякуємо, залишайте його. І я залишила. І вони знайшли її по якоїсь там базі, зателефонували і віддали. Так що дуже круто. Ось так. <laughs> Ось так. А, той охоронець каже, та, вона вас хотіла побачити, вона нас, вас шукала, хотіла якось віддячити вам. Я кажу, ви що, ні-ні-ні, не треба мені нічого. Головне, що вона знайшлася, і паспорт знайшовся, і все. Я сама така гублю, постійно щось гублю. Та ну, за це не треба ніяких брати нагород. Ну так. Так що я рада. Сьогодні, бачите, який ранок. А потім виявилося, що я видалила то відео з молодятами, начебто все добре було. А все рівно, щось, щось пішло не так. Санторіні. Ох, вітерець. Друзі, а у нас обід. Растюня, ти не будеш їсти? Ні? Ти все в піску, Растюня, все. Ти не будеш тоді. Добре? Як ми навчилися в лаваші робити такий обід. М'яско, помідорчик, сирок. М. М.
Все менше і менше тобі, да? Так. М'ясо нам. Короче. Ось м'ясо, будь ласка. Растюня.
Так смішно, я йду, камеру ж несу поперед себе, ніхто ж не бачить, чи вімкнена вона, чи ні. Іду і не обертаючись на весь пляж. Гугусік! За мною! За мною! Боже, люди дивляться, думають, що це, що це за зйомки? А де ж Гугусік? Гугусік! Іде, іде. Швиденько, Растюня. Ти тири, тири, ти. Давай, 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 давай. Скеледром і наметове містечко. Ого, скільки наметів, бачите? О-о. Так, друзі, ми свернули біля пляжа Лагуна. Сьогодні ми туди не підемо донизу. Ходили минулого разу. Хлопці тут грають, як завжди. Ну, теж сьогодні небагато, може гра вже закінчилася. Зараз зверху подивимось, як на цьому пляжі обстановочка, скільки людей. Ну, сьогодні люди є. Скрізь погода класна, вода тепла. Багато людей тут. Боже, ну водичка. Ви бачите, як треба вибирати пляжі, шукати, де вода така чиста. Растюнчик, ідемо далі. Друзі, зараз вам показую інклюзивний пляж, який нещодавно отримав дозвіл офіційно відкритий. Чомусь я думала, що він відкритий вже давно, але ні, це сталося буквально декілька днів тому. Але ми знаємо, що це дуже сучасний пляж для людей з обмеженими можливостями. Я вже його сто разів показувала, що тут є всі зручності і, і укриття он поруч одне, там далі ще є, і душ, і є все. Так, це моя. Дякую, що звернули увагу. Да, за Растеньку питаю. Ваша собачка, ну а чия ж вона? Звісно, наша.
Тобто, будь ласочка, можна приходити і на цей пляж, бачите? Ось всі відпочивають і з дітками, і все. А на цій половині більш, ну, вже люди з обмеженими можливостями. Всі шезлонги тут безкоштовні. Тобто отак. Електромобілі, які вас завезуть з парковки до пляжу. Якщо ви самі не зможете спуститися, то вас завезе електромобіль. Калітон теж, ми знаємо, має офіційний дозвіл. Ось вони поруч. А далі йде дельфінчик. Дельфінчик. А на дельфінчики скільки людей, да? Ну тут теж, бачите, отам вода дуже чиста, прозора. Тут трошки позбивалася зелень. Вау, як красиво виглядає наше моречко. Друзі, ми йдемо на пляж Собачка, і я думаю, як би не загубити Растю, тому що ми проходимо зараз галявину, де всі смажать шашлик. Тут такі запахи, що я сама зараз піду до них. І я вже Растя вперед, контролюю її, бо знаю, що зараз буду шукати, да, Растя? Боже, ну як тут пахне? Як тут пахне, люди, ну що ви робите, а? О, мама мія, Растя, що робити? Уже разом підемо шукати добрих людей. Пляж Собачка. Растя, м'яч! На м'яч! Растюня! Давай до мене, Растя! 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 Давай бігом!
Друзі, все, ми вже піднялися, зайшли в такий закуток, бо я тут одягалася, я в купальники, в парео, вже дійшла майже до зупиночки. Все, одягнулася, їдемо додому, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Растюня, пока-пока. <laughs>